І прогулюючись нашим чудовим парком, ми з Емілією знайшли ось такі е, кущі з такими яскравими квітами. Цей кущ називається Еджвортія хризантова. Ось таку складну назву він має, але як красиво виглядає.
Я подивлюся, що ці квіти. А я їх понюхаю. Як вони пахнуть?
Сам сад невеликий, але подивіться, які красиві місця тут є.
Мамо, я побіг, тут є цікаве місце. А тут такі усинки. Я подивлюся, що тут. О, красиво.
Емі, тобі подобається?
Так. Мамо, я побачила білочку. Вона біжить. Дивись.
Ну що, за білочкою ми побігали, ми її так і не спіймали, і вирішили з Емілією відправитися тепер до оранжерей. Їх в нашому саду аж три. Спочатку відправляємося до тієї, що знаходиться внизу, а потім піднімемося нагору, і там є ще дві. В них багато різних рослинок, а також є кактуси.
Ми тут.
Ну все, ми з Емілією прийшли до першої оранжереї, а тепер будемо вам показувати, що тут є цікавого. Тільки погляньте, які квіти. А зараз будемо підійматися наверх, аж до самого даху нашої оранжереї, щоб побачити, як все виглядає згори.